Виховувати і плекати свідоме ставлення до патріотизму і самопожертви воїнів-героїв сьогодні в ім'я нашого мирного майбутнього – основне завдання закладів виховання і освіти. Одеса лише починає цю путь, і стараннями родин полеглих нині маємо топонімічні назви вулиць, майданів і скверів, новітні пам'ятні місця. Одна з таких – алея героїв у планах Ангеліни Любчак, матері загиблого одесита та й відчайдуха третьої штурмової Олександра Свіща. Днями його згадували в стінах рідної школи.
У мене була така трошки доля сумніву, чи потрібно це під час війни робити. Скоро буде 3 роки, як іде повномасштабна війна в країні, і люди трошки, і молодь, вони починають забувати про це. То як до цих дітей донести? Треба проводити зустрічі в школах, в коледжах, в вишах з родичами загиблих. Родичі загиблих залюбки підуть на це, розумієте? Їм потрібно даже це, їм потрібні зустрічі з молоддю, це їх трошки надихає, це якась подяка, коли їх слухають.
Це була людина великої жаги життя, веселий, кмітливий, спортивний. Олександр мав псевдофарш, захоплювався екстремальними видами спорту, працював охоронцем, характером був сильний і вольовий. З перших днів війни поставив родину перед фактом – він захищатиме своїх дівчат – дружину, доньку, маму і свою землю.
У нас народилась донька, її звати Василіса. У нас у Василіси був день народження, і ми сиділи за столом, він казав, що скоро почнеться війна, і я піду. В нього була така позиція, що якщо прийдуть до нас додому, тоді, ну, якби, вони не мають приходити до нас додому, і вони не мають дійти до Одеси. У мене дитина питає мене, чого вбили тата. В ці моменти мені немає що їй відповісти. Дійсно.
З Сашком я познайомилась на початку повномасштабного. Мій хлопець разом з ним боронив Київщину, і я познайомилася з усім його підрозділом. На той момент це було ще ТРО «Азов». Це ветерани Азова, які заснували третю штурмову взагалі. От. І потім з Сашком постійно підтримували контакт. Він мотивував інших. Мій друг з Запоріжжя теж волонтер. Коли дізнався, що я там передаю машину Сашку, він каже, це ж Фарш. Я говорю, да. Ти що, його знаєш? Кажу, да. Капець, він же ж тут легенда взагалі. В Запоріжжі, виявляється, дуже багато муралів з його зображенням.
Є дуже багато воїнів в Одесі, на превеликий жаль, які не мають ні меморіальних дошок, немає названих вулиць на їхню честь. Сьогоднішній формат це має бути прикладом, тому що кожен герой, кожен воїн, який віддав життя за неньку Україну, він повинен залишатися в нашій пам'яті.
Олександр Свіщ – гідний син, патріот і захисник України. Один з тих, ким стоїть і стоятиме Україна.
Він вірив в те, що Треба воювати і треба йти до кінця. Останній раз ми з Сашком зустрілися 12 серпня. Він тоді був під Бахмутом. Він казав: хочу забрати якомога більше орків перед тим, як я помру сам. І через пару днів я написала: Сашко, що ти там, як ви там, як ваш вихід? І вже ніхто мені не відповів. Боляче страшне, тому що я думала, що такі не вмирають. Це супергерой, реально, нашого часу.
Ми не можемо здатися тільки тому, хоча б тільки тому, що було заплачена така дорога ціна. Ми не можемо змиритися. Вони не просто так це робили. Ми крута нація, ми достойна нація. У нас ростуть діти, і вони заради цього поклали своє життя.